Вітаю, з вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube, який присвячений вихованню песиків. Дуже розповсюджене питання – це з якого віку можна починати займатися з песиком. Дивіться, справа в тому, що як тільки тварина потрапляє в цей світ, вона починає вчитися. Її навчає середовище, оточуючий світ. Як тільки тварина потрапляє до вас додому, вона вже вчиться. Але вчиться вона самостійно. Яким чином собака вчиться? Собака взаємодіє з середовищем та спостерігає за наслідками її дій. І від того починає формувати своє ставлення та алгоритми поведінки у вас вдома. Тому, як тільки собачка потрапляє до нас додому, у нас є два вибори. Або дати собаці рости і розвиватися, як вона розвивається самостійно, і тоді вона буде проявляти себе як хто? Як собака. Вона буде гризти наші речі, вона буде гавкати, пісяти, вести себе як собачка, підбирати їжу, скавуліти. Або ми стаємо тим, хто навчає собаку і формує ці поведінки і звички. Чим раніше ми станемо на правильний шлях формування цих звичок і поведінок, тим менше у нас буде конфліктів з собакою в майбутньому, тим менше поганих беру в лапки, бо для людей це погані звички, а для собаки це абсолютно нормальна поведінка, там підбирати щось з підлоги, гавкати, скавуліти, гризти ваші тапки, це абсолютно нормальна поведінка для собаки. Але для нас це не є прийнятним. Тому ми маємо облаштовувати середовище таким чином та будувати взаємодію з собакою таким чином, щоб одразу вчити її тим поведінкам, які нам будуть вигідні в майбутньому, щоб ми потім змогли мати комфортне життя з собакою. Звідки з'явився той міф, що з собакою треба дати щенятку вирости, а тільки потім починати з ним займатися? Дивіться, стара школа дресирування суто спиралася на механічний вплив. Це коли навички будувалися за рахунок впливу повідцем. Для того, щоб навчити собаку сидіти, вони дьоргали, казали сидіти і дьоргали вгору. Для того, щоб лежати, лежати і дьоргали вниз. Для того, щоб поруч, поруч і дьоргали попри себе. І таким чином вчили собак всім навичкам. Очевидно, їм вони не хотіли дьоргати і смикати маленьких щеняток. Тому, коли раніше приходили люди до таких тренерів, вони їм казали, дайте собаці вирости, а потім ми будемо його смикати, дьоргати і вчити уму-разуму. Тому що навіть тоді тренери не хотіли смикати щеняток, тому що щенятка би не витримували цього тиску. Наразі сучасні методи виховання не мають використовувати Аверсивного впливу, тобто неприємного впливу для того, щоб чомусь навчити. Ми використовуємо мотиваційні методи, їжу, іграшку. Ми використовуємо такі техніки, як наведення, коли ми підносимо шматочок до носика і наводимо собаку в необхідній нам позиції. А також на етапі раннього виховання щенятки ми дуже багато відбираємо поведінку. Власне, коли щенятка робить щось правильне, а щенятки пропонують нам багато правильних поведінок. Перш ніж почати стрибати на вас та віджимати вас їжу, вони сидять і дивляться. Якщо ми підкріплюємо в цей момент, видаємо їжу, собака вчиться, що щоб отримати їжу, треба сидіти спокійно. Щенятко робить дуже багато правильних поведінок на тому етапі, коли потрапляє до нас додому. І нам треба їх відбирати і заохочувати, щоб вони були вигідними для собаки, і собака їх робив. Тому навчання починається одразу, як тільки щенятко потрапило до вас. Єдиний вибір, який вам треба зробити, чи це ви будете керувати цим навчанням, процесом навчання і формувати звички вашої собаки, чи собака буде формувати свої звички самостійно. Тож до кінолога звертайтесь навіть до появи собаки, або як тільки щенятко опинилось у вас вдома. Також це стосується поведінки на вулиці. Ви можете або дати своїй собаці самостійно вчитися, щоб середовище вчило її, але спойлер, нічому хорошому. Хорошому в контексті того, що собака не навчиться, як ви би хотіли, щоб вона себе поводила самостійно. Або ви стаєте во главі цього процесу і формуєте навички. І, звісно, формування навичок це є як формувати навички в собак, це є специфічне знання, тому є доречним звернутися до спеціаліста, який пояснить вам, як працюють собаки і як працює якісний формат навчання собак.